Фавбет. Офіційний партнер Ф К Лівий Берег. Гра розкриває тебе.
Післяматчева пресконференція головного тренера Віталія Первака. Ваш коментар по грі?
Е, Гра була важкою, е, я б сказав би навіть занадто важкою, тому що ми тільки вийшли, ми відразу не змогли забити, відразу пропустили. І, але віддати треба належне нашим футболістам, що ми так же активно діяли на протязі, ну, всього матчу, поки не забили другий гол. Коли забили, там вже трішечки перебудувалися, тому що команда Л Н З, вони вже ризикували, е, атакували великими силами. М, Так що ми задоволені е, роботою наших футболістів на футбольному полі.
Нарешті ця чорна полоса скінчилася.
Ну, можливо, можливо, вона, знаєте, могла і раніше закінчитись трошки. Але все рівно це радує, тому що хлопці віддаються, хлопці стараються, працюють на тренуваннях. І вони заслуговують на цю перемогу.
В Дедуха сьогодні такий хет-трик вийшов. Якось <laughs> щось йому сказали?
Ні, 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 що йому казати? Його треба заспокоювати, він завжди активний, завжди занадто активний. А його, наоборот, треба заспокоювати. І... Але він, е, не тільки він, е, всі футболісти, знаєте, коли йдуть там перемоги, позитивні результати, е, футболісти мають е, трішечки прибавляти в цьому, в усіх футбольних якостях.
Позаду перше коло чемпіонату. Який підсумок можете підбити?
Ну, хотілося б бути вище, хотілося б бути більше очок мати, більше голів забити, хто самі розуміємо, але тільки праця кожен день, і вона може дати результат. Головне, щоб було терпіння. І, ну, поки що, поки що маємо те, що маємо, але ми прагнемо до кращого.
Фавбет. Офіційний партнер Ф К Лівий Берег. Гра розкриває тебе.